Про гроші. І одна із причин, чому гроші приходять до вас от зовсім трохи і саме на те, що вам потрібно. Наприклад, вам потрібно платити квартиру, і буває так, що до крайнього дня немає грошей, а потім оп, і гроші приходять, але саме от вузько, да, от тільки та сума, яку потрібно заплатити за квартиру. А чому не приходять більше? Чому якось ти постійно живеш от вічно тільки на те, що тобі треба, ну якби необхідне? І багато коментарів бачу, що ви так живете і 2 роки, і 3 роки, і рік, і так далі. По-перше, ви помітили, що ви ще потепер живете? <laughs> Я маю на увазі, що всі ми боїмося, да? Ми боїмося, що грошей не буде, що як же ж ми будемо далі жити. Але поспостерігайте, якщо ви по 2-3 роки в такому суперскрутному становищі, але ви все-таки прожили потепер. Це дуже класно. <laughs> І момент, який ви не помічаєте, матриця вас утримує. Матриця завжди утримує. Але наш розум дає емоції, точніше, думки, емоції, потім кіпіш створюється сильний. Тому що ти постійно думаєш, що в тебе грошей якби не буде, не вистачить, о Боже, страх, а що буде, а що станеться, а як? Але я тут ще хочу більше сказати, відповісти вам, скажімо, <laughs> на питання, чого, а чого так, от чому так вузько? А тому що ви тут дозволяєте собі от стілечки ж. Уявіть собі, людина зазвичай звикша як? Ну, нас знову ж таки так програмували, так програмувала матриця. А ми дозволяємо собі рівно стільки купити матеріальних речей, скільки нам можна, да? Тобто скільки у гаманці є грошей, от умовно настільки собі можемо дозволити. Або якщо у нас є там заробітня плата, умовно там 15 тисяч гривень, і ми знаємо, що на 15 тисяч гривень ми можемо там щось собі дозволити на протязі місяця. Більше наш розум не дозволяє. Більше ми самі собі не дозволяємо. І буває так, що навіть ми виходимо вже кращий рівень маємо, да, фінансовий на кращий рівень. І все рівно у нас далі оце от мислення.
Треба відштовхуватися від того, скільки в тебе є грошей. Я так обожнюю от цю фразу у людей, які хочуть зайнятися якимось бізнесом, зайнятися якоюсь справою. Це фраза вбивця вашого бізнесу, вашого починання якогось, вас самих. Фраза «треба мати спочатку гроші, а потім говорити про щось». Це лохотрон, <laughs> це обман, це пастка, пастка матриці. Фішка в тому, що тобі треба спочатку мати ідею, бажання, рух вперед, і потім будуть гроші. І той же ж прикол відбувається з кожним, майже з кожним, допоки ти не виходиш із цього замкнутого такого кола, із цього лабіринту, що спочатку гроші, а потім щось матеріальне. Навпаки, навпаки, гроші приходять на бажання, гроші приходять на те, що ти хочеш матеріалізувати. І тут порада кожному, хто постійно крутиться тільки плюс-мінус в однакових сумах. Особливо акцентую увагу на тих, хто має свій бізнес, має можливість заробляти більше. Особливо на вас акцентую увагу. Ви повинні розширяти свою сковородку. Ви повинні розширяти свою кастрюлечку, щоб тут більше поміщалося ваших бажань, матеріальних речей. Тільки прикол в тому, що потрібно бажати не від розуму, ой, в сусіда класна тачка, я таку хочу, а від того, що який ти і що ти сам хочеш. Ну, наприклад, я темпераментна людина, я максимально така емоційна, творча, і в мене машина «Мустанг». Я люблю такі машини, тому що я така ж. Тобто мені треба різкий ривок на дорозі, мені потрібна швидкість, мені потрібно, щоб машина трималася дороги, бо я люблю різко в поворотах, я люблю різко стартувати. Тобто, коротше, да, от мій внутрішній стан, стержень, яка я, от така ж і в мене машина. То от бажання ми маємо під себе підбирати, а не того, що там, наприклад, сусіда така машина, і я таку хочу, там джип якийсь, або ще щось. Я підбираю під себе. Я така. Мені треба продовження мене. Наприклад, в одязі, наприклад. Блін, у мене навіть футболка, дивіться. <laughs> Ну, там намальований хто. <laughs> Коротше, ми маємо бажати більше, більше бажати. І от допоки ви не бажаєте, ви от просто не дозволяєте собі, розумієте? Гроші не приходять. А нахріна вам гроші? От, наприклад, я хочу вам дати там $1000. А я вам кажу, що би ти хотів? Ну, так, та мені би головне здоров'я. Я така думаю, ну ладно. <laughs> Так то так, типу.
Дам комусь другому, хто скаже, я хочу то, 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 і горить, очі горять. От коли ти хочеш щось, саме от коли, ну, по душі, то очі горять, ти цвітеш і пахнеш, ти мрієш, ти уявляєш, ти фантазуєш, ти вже там, наприклад, ти в такій машині, ти вже їдеш, ти уявляєш, ти знаєш, що як це буде круто. А коли от навіть бажання йде просто від розуму, то воно так, типу, ну, коротше, це деструктив, це глибока тема насправді. Треба добре тут розумітися, але якщо коротко, я вам скажу, що, ну, проблемка може бути дуже, дуже от така проста. Просто от ви маєте постійно плюс-мінус одні й ті самі гроші, тільки тому, що ви самі тут не дозволяєте собі більше, і всесвіт не знає, нахріна вам дати більше. Ну, умовно, матриця вам не вигружає більше грошей. Ви не потребуєте. Не потребуєш, значить, ну окей, <laughs> якось так. Якщо ви хочете от розширити свою сковородку, реально навчитися, от як це робити, тобто це робиться поступово. Я розробила охренітельний просто механізм, я його розробляла з самого початку для себе, тому що я була також така ж запрограмована, я з такої ж звичайної родини, ну, тобто, де було мислення таке, що, ну, треба економити, треба скромно і так далі. А зараз у мене просто <laughs> я максимально живу отак от, ну, ей, що казати, просто легко. Так я розробила систему офігеннішу і назвала її «Шлях до мільйонера». <laughs> До речі, я мільйонером стала у 26 років. <laughs> І я можу з вами поділитися, правда, не безкоштовно, розраховуйте, що це величезний вклад енергії, це те, що для мене є дорогим, взагалі дорогим. І я можу вам запропонувати такий дуже, дуже простий механізм всього за 900 гривень. І ви потихеньку почнете розширяти свою сковородку. Вам треба багато що зрозуміти, і коли ви це зрозумієте, перепрошивочка пройде, ну, приблизно треба там хоча б 20 днів такого мислення, і ви вже побачите мега класні результати. Залишайте плюсики, хто хоче отримати цей код мільйонера. <laughs> І я вам дам доступ. Це в телеграмчику, відеозаписи. Все, друзі, в нашій голові, все, повністю все. Розширяємо сковородку і приходять гроші. Як воно все це працює, як оцей механізм працює, поділюся з вами саме в тому такому міні-курсі. Це, ну, це достойно, це дуже достойний курс, який поможе вам побачити взагалі по-іншому все, що <laughs> пов'язане із нашими бажаннями і грошима.